Прозора приватизація означає, що всі інвестори мають однаковий доступ до повної інформації про державні об'єкти, виставлені на продаж. Щоб зробити процес приватизації максимально відкритим, Фонд державного майна впровадив сучасний онлайн-інструмент – віртуальні кімнати даних. Віртуальні кімнати даних – це онлайн-сховища, де зібрано всі документи, пов'язані з об'єктом приватизації. Уся інформація у віртуальних кімнатах даних актуальна і доступна без вибіркового допуску. Такий підхід знижує корупційні ризики та полегшує пошук потрібної інформації. Якщо раніше доводилося надсилати письмові запити чи особисто відвідувати органи приватизації, то після впровадження віртуальних кімнат даних усе зібрано в одному місці, що робить доступ швидким і зручним. Доступ до віртуальної кімнати даних для більшості об'єктів приватизації простий і займає декілька кліків. Як отримати доступ? Перейдіть на сайт privatization крапка gov крапка ua. Оберіть потрібний об'єкт. Клікніть на посилання «Віртуальна кімната даних». Документація в онлайн-сховищі розподілена по папках для зручності. У кожній папці, згідно з її назвою, знаходяться усі відповідні документи. Часто це сотні сторінок документів, які дозволяють інвестору оцінити привабливість та ризики активу. Наприклад, у папці «Документи на право власності» наявні документи щодо нерухомості та земельних ділянок. А у папці «Фінансові документи» – фінансова звітність, документи щодо інвентаризації, а укладені договори, довідки по оренді майна, банківським кредитам, судовим спорам та копії судових рішень можна подивитись в папці «Юридичні документи». Якщо у матеріалах є конфіденційна інформація або комерційна таємниця, доступ надається після підписання договору про нерозголошення. Для великих об'єктів, їхня вартість перевищує двісті п'ятдесят мільйонів гривень, існує окремий порядок доступу. Потенційні учасники торгів спочатку підписують договір про конфіденційність із майданчиком, приєднаним до Прозоро продажі. Це захищає комерційну інформацію та запобігає несанкціонованому використанню даних. Доступ до віртуальної кімнати даних є безоплатним і не вимагає попередніх внесків чи реєстрації на аукціон. Завдяки цьому інвестори можуть ретельно зважити всі плюси та розробити власну стратегію для участі в онлайн-аукціоні. Приватизація від Фонду державного майна України. Маємо, дбаємо, розвиваємо. Щоб отримати більше інформації, завітайте на сайт privatization крапка gov крапка ua.